Додаткові кошти потрібні на міську програму допомоги людям, які потрапили в складні життєві обставини. Про це під час засідання виконкому розповіла начальниця соціального управління Наталя Монастирська. Крім того, збільшення суми з міського бюджету потребують і інші напрямки соціальної підтримки жителів громади.
За рішенням Координаційної ради у нас планувалося на даний захід. Це люди, які опинились в дуже складних життєвих обставинах і не можуть подолати їх самостійно. Вони звертаються на координаційну раду і індивідуально розглядається там питання і надається той чи інший розмір допомоги. Дійсно, планувалося на рік чотири з половиною мільйонів гривень. Залишилось на даний захід трохи більше трьохсот тисяч і повністю немає відсутні кошти на листопад, на жовтень, листопад, грудень. Тому ми просимо додаткові кошти, а також збільшується чисельність наших учасників бойових дій, які мають право на День захисника і захисниці отримати таку невеличку допомогу з місцевого бюджету у розмірі чотирьох тисяч гривень.
Нам все-таки за співфінансуванням зараз у нас і немає закладів освіти, і плюс до того у нас
Зміни до освітньої програми погодили члени виконкому. Вони передбачають фінансування системи безпеки в навчальних закладах міста. Зокрема, мова йде про перший та третій ліцеї.
В програму ми вносимо першу і третю школу. Вже наскільки вистачить фінансування, швидше за все, що цього року ми зможемо зробити одну, а наступного року ще одну, і потім вже будемо говорити про четверту школу. Тобто поступово ми прийдемо до того, що всі заклади освіти, загальної середньої освіти, у нас мають бути під системою «Безпечна школа». Великим, великою кількістю камер, камери відеоспостереження внутрішні і зовнішні, і обов'язково рамка металошукача, і е, прохід до школи здійснюється за допомогою електронної картки.
Засідання виконкому відбулося двадцять сьомого серпня. На розгляд виконавчого комітету було подано більше п'ятдесяти питань. В основному це програми та погодження фінансових планів комунальних підприємств. Повну версію засідання дивіться у програмі «Об'єктив плюс».